Хлопців, які тут є, їх не так багато, але вони всі були налаштовані подивитися на дівчину, яка має стільки заслуг у спорті, але при тому, що вона лупцує постійно і хлопців теж, так? Е, який твій чоловічий ідеал? Ну, для тебе особисто. Ну.
А я не хочу, щоб потім сказати, що ви вирізали щось там, медаль вам віддавали.
Ні, ні, я не казав ім'я назвав. А є у тебе є ім'я?
Ні, я поняла, я поняла. Е, є
А ідеал, ну, наприклад, які мають бути у людини якості, які от ти вважаєш у чоловіка, що от перше, так.
Добре. Чесність. Так. Е,
Твій чоловічий ідеал, скажімо так, ну, в трьох словах.
я ніколи не думала ніякі ідеали, там, про що, нічого, зачем ті ідеали?
Нема такого.
Не буде ідеалу ніколи. Я сама не ідеальна, ніхто не ідеальний.
Значить, і як такого ідеалу у тебе нема, якийсь
Мужність. Сила духа і тіла.
сила, сила духа і, і тіла.
Сила духа і тіла.
Це по-любому, тут точно кандидатів нема.
Честь.
Добре, хорошо. Але е, на що ти звертаєш увагу в першу чергу у чоловіків? Ти жінка, яка, дівчина, верніше, жінка, кажу, яка е, ти, е, сила, сила духа у тебе дуже величезна, тому що ми бачили записи твоїх боїв, це до того теж трошки дійдемо. Що, на що ти звертаєш увагу в першу чергу, ну, коли ти бачиш хлопця, наприклад, перед собою?
Угу.